Так, тут, ну ми бограч зимою, то
Aveți poftă mare?
Щоб ви мали гарний апетит.
Їхали, ну, по роботі, бачимо, пише для ЗСУ безкоштовні обіди. Зупинилися, дуже дякуємо, все смачно, це дуже корисна справа. Ну, як то кажуть, не так поїсти, як для душі. Ще й з собою дали, хлопцям привезу.
Мы приехали с Черновцов, больше группы из Черновцов, есть и румыны, и мы привезли все солдатам. Это готовый бограч уже. Здесь паштет. Это нам волонтеры дали кильку в томате.
Роботу з радістю.
Vrem să întărim moralul. Aproape Transcarpatia.
Одну, три. Достатньо.
Дякую. Le dăm de mâncare.
Ми годуємо солдатів, іноді молимося за тих, хто хоче цієї молитви. У вас, українців, велике серце. За це ми вас любимо. Хочемо, щоб ви подолали ці випробування.